Усім привіт! Це H R-код Юлії Кузнець. Зроби компанію місцем сили. Попередній випуск переглядайте за посиланням. Сьогодні поговоримо про співпрацю і навіть глибше, про партнерство, яке або тримає компанію на плаву, або тоне разом з нею. H R і роботодавець. Партнерство чи боротьба? Чому часто плутають рекрутера і H R? Коли варто брати в штат і як побудувати довіру? Перше, що хочу прояснити, H R і рекрутер – це не одне і те ж. Рекрутер підбирає і приводить людей в компанію. H R – це про цикл життя людини в компанії. Адаптація, мотивація, розвиток, постійна комунікація. І також це вихід людини з компанії із повагою. H R – це той, хто розуміє, як працює бізнес через людей. Часто бачу картину. H R грає за людей, власник за результат. І ось тут виникає боротьба. Але ми всі в одному човні. Мета бізнесу – результат. Але без людей цього результату не досягти. Мета H R – збалансувати інтереси, щоб і працівники, і бізнес вигравали. І дуже добре, коли і H R, і власники на одній хвилі. Це про швидкий розвиток команди, низький рівень плинності, відсутність токсичності і чудові результати. Мене часто запитують, коли варто брати H R в компанію. Відповідь проста. Якщо у вас більше десяти працівників в компанії, час подумати. Якщо керівник не встигає управляти людьми, але очікує від них ефективності. Якщо в компанії присутні конфлікти, вигорання або ж саботаж, теж варто задуматися за H R. H R створює інструменти для зростання, особливо якщо ви хочете будувати систему. Взаємодія H R і власника передбачає спільне бачення, відкриту комунікацію і довіру. Поговоримо про те, як цього досягти. Власник має ділитися цілями, планами і очікуваннями. H R має не боятися ставити незручні запитання. Регулярні зустрічі один на один. Не просто що нового, а де болить і що не працює. H R має знати бізнес-показники, а керівник або власник, що відбувається в компанії насправді. Без довіри немає зростання і ефективності. H R не має бути довгою рукою керівника. Він має бути провідником. Довіра будується на трьох принципах: прозорість, послідовність і присутність. Прозорість – це проказати, як є, але коректно. Послідовність – якщо обіцяли, то зробіть.
Присутність: не будьте H R, якого ніхто не бачив. Власник, який підтримує H R, і H R, який не боїться брати відповідальність. Це те, що реально рухає бізнес уперед. H R і керівник мають співпрацювати. Якщо це партнерство, тоді й команда буде ефективною, і бізнес зростати. Дякую, що дивились цей підкаст. Напишіть у коментарях, що у вас – партнерство чи боротьба. І не забувайте, наступної п'ятниці новий випуск. Підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Побачимось!